9 грудня депутати Білгород-Дністровської міської ради зібрались на засідання 25-ї позачергової сесії, в ході якої було розглянуто 23 питання порядку денного, 20 з яких було прийнято. Спочатку всі присутні хвилиною мовчання згадали всіх, хто віддав своє життя внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вічна пам'ять загиблим, кожному, хто загинув за Україну. В ході порядку денного народні обранці затвердили ряд звітів стосовно виконання бюджету міста та внесли зміни до міських програм. В тому числі внесли зміни та доповнення до міської програми розвитку цивільного захисту, запобігання виникненню та ліквідації надзвичайних ситуацій в місті на 2022-2024 роки. Внесли зміни та доповнення до міської програми профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто» на 2017-2022 роки. Депутати прийняли статут комунальної установи «Муніципальна варта» у новій редакції. Найголовнішим питанням порядку денного став бюджет на 2023 рік, про що і розповів секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб.
Сьогодні відбулася 25-та позачергова сесія. В порядку денному було 23 питання. Основні питання – це було прийняття бюджету на 2023 рік та питання внесення змін до бюджету на 2022 рік. Це дуже важливі питання, тому що місто повинно жити бюджетним роком та всі видатки і всі цифри в цьому бюджеті повинні бути скоректованими. Я хочу подякувати депутатському корпусу за плодотворну працю протягом усього року і особисто за те, що сьогодні оперативно зібралися та проголосували всі питання, в тому числі й бюджет. Це дуже важливо. Тому тільки слова благодарності за те, що депутати роблять свою роботу і роблять її дуже гарно.
Слід зазначити, що бюджет міста на 2023 рік не є остаточним. Він може бути змінений, доповнений та переглянутий протягом наступного року. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.